Окупанти втратили 200 тисяч особового складу. А коли ж Росія втрачала подібну цифру, не враховуючи Першої та Другої світової війни? Друзі, ви будете здивовані неймовірно. З вами український історик Олександр Алфьоров. Дивіться. Дві чеченські війні офіційно приблизно 20 тисяч втрат. Війна в Афганістані офіційно приблизно 15 тисяч втрат. Совєтсько-фінська війна 1939-40 року приблизно 150 тисяч втрат. Російсько-японська війна 1904-1905 року до 120 тисяч втрат. Російсько-турецька війна 1877-1878 року приблизно 100 тисяч втрат. Кримська війна 1853-56 року до 150 тисяч втрат. Тож, не враховуючи Першої та Другої світових війн, Росія востаннє втратила таку кількість людей у війні з Наполеоном у 1812 року. Уявіть, наскільки ця цифра є історичною, друзі.